Ну, дай Бог, и приди. Я говорю, родилась в войну, и, и, и жизнь свою заканчиваешь именно этим.
Зінаїда Миколаївна у свої поважні вісімдесят два роки вдруге у своєму житті переживає війну. Розказує про свою молодість, трудовий шлях, ділиться порадами та показує сімейні світлини минулого. Наразі жінка майже тридцять років вже на пенсії. У вільний час читає книжки, слідкує за новинами, дивиться телебачення. Каже, що значно полегшує її життя та допомагає по господарству Світлана, соціальний робітник Салтівського територіального центру. Саме вона вже протягом двадцяти чотирьох років опікується Зінаїдою Миколаївною та іншими літніми пенсіонерами району.
Приходит, приносит лекарства, квартплату оплачивает, покупает продукты, помогает во всех, во всех отношениях.
Приходить, приносить ліки, оплачує квартплату, купує продукти, допомагає в усіх відношеннях. Дай Боже здоров'я їй, якби не вона, то я взагалі не знаю.
Дай Бог здоровья, если б не она, так я вообще не знаю.
Ми з нею вже працюємо двадцять чотири роки.
Мы уже с ней работаем двадцать четыре года, мое солнышко.
Особливо був важкий рік, це двадцять другий, коли почалась війна.
Вот, потом, а особенно был тяжелый год, это двадцать второй год, когда началась война.
Ніде нічого немає. Добре те, що ця соціальна служба, ця світулечка пайки приносила.
Вот, были, нигде ничего нет.
І навіть донька її, і та допомагала їй.
Благо то, что вот эта социальная служба, да, вот эта Светулечка, она пайки приносила, и даже дочечка и та помогала ей, тоже разносила бабулькам, такие как я, и хлебушек давали.
Також розносила бабулькам, таким, як і я. Хліба давали, і батони, і воду, і пайки давали нам. Слава Господу, тому ми й вижили. Зараз у цей період привозять продукти, оплачують комуналку.
Знаешь, в зависимости как, и это, я же не одна у нее, она же не может у меня час и два.
Ось це все, поповнюють мені мобілку, розмовляє вона зі мною, газети приносить вона.
Беседы проводит она со мной, вот газеты приносит она.
Наразі у Харкові функціонує дев'ять територіальних центрів, які надають різні види послуг для людей поважного віку та з особливими потребами. Світлана Сулаєва працює у гуманній професії вже двадцять п'ять років. За цей час її підопічні стали близькими людьми. Список послуг складається під кожну людину особисто. Головне – працювати з теплом і турботою, впевнена соцробітниця.
По-перше, це от їх бесіди, оце їх психологічна підтримка, тому що, ну, бабушки дуже люблять от поговорити і щоб їх вислухали. Вислухали. А потім вже це продукти, аптеки, ну, якесь таке питання, якесь повинно було вирішувати, там, зняти міський телефон, щось узнати в соцзащиті. І, ви знаєте, вони стали як членами моєї родини.
Наразі у Світлани Сулаєву тринадцять підопічних. Кожен з них потребує уваги, спілкування та буденної допомоги. Ставитися до людини поважного віку як просто до роботи неможливо, каже Світлана. Треба щиро піклуватися про кожного з них. І крім фізичної допомоги, найважливе на сьогодні – це комунікація та спілкування.
Я приходжу от конкретно сюди понеділок і четвер. І от за ці дні Зінаїда Миколаївна мене все повинна розповісти.
Що було, хто приходив, хто дзвонив, як вона почувалася, які новини. І, по-перше, от коли приходиш до своїх підлеглих, що нового, от що, як там, як війна, коли закінчиться. І от починаєш розмовляти, розмовляти, розмовляти. Оце для, от зараз особливо, от, в даний момент для них це от головне. Це головне почути людську мову.
Принести газети чи закупити овочі на зиму, сходити в магазин чи аптеку, забезпечити питною водою чи допомогти з гаджетом. І це не весь перелік послуг, які надають соціальні робітники у місті.
Багато, тому що це, по-перше, це аптека і це заказати ліки через інтернет. От різниця буває сто, сто з чим-то гривень. Оце для них, по-перше, продукти по магазинам, де дешевше купити, теж ходиш, от, вибираєш. І щоб це був, ну, такий товар дуже качества доброго. Оплата комунальних послуг. двадцять другий рік ми полтори години могли стояти візля Укрпошти, тому що вона, коли повітряна тривога, вона зачинялася. А ми стояли, тому що наші підопічні і взагалі наші бабулечки, дідулечки, для них оце оплата, це по-перше. Спочатку оплатити, а потім уже купити. Це доставка води з родника.
На обслуговуванні територіальних центрів міста знаходяться не тільки літні люди, але й харків'яни з особливими потребами різного віку, які не менш потребують допомоги.
У нас дуже молоді інваліди на обслуговуванні. У нас багато молодих людей, які потребують нашої уваги і нашої допомоги, тому що, ну, багато у нас різних категорій, і це особливо зараз.
За що ви любите свою роботу?
От за те, що я, як людина своєї професії, я потрібна людям. Я їм несу добро, я їм допомагаю. І от коли я зможу це зробити, допомогти людині, я ухожу з роботи, от мені дуже добре. <laughs> Мені дуже добре. І я думаю, о, як гарно, що я допомогла людям.
Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Єгор Мікенін, Денис Рибалко, Харків. Новини.